Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У цьому відео будемо налаштовувати функцію PINIO на польотному контролері з прошивкою Betaflight. За допомогою функції PINIO ми можемо зробити так, щоб на деяких контактах польотного контролера за нашою командою з'являлася або зникала напруга. Це потрібно для підключення деяких пристроїв для польотного контролера, починаючи із камер, на яких за допомогою PINIO активується запис, і закінчуючи якимись ініціаторами, наприклад. Але по традиції, перед тим як ми почнемо, перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть будь-який комент в підтримку каналу. Для того, щоб призначити PINIO на польотнику підходить доволі багато контактів. Це будь-які UART, тобто контакти T та R з цифрами, контакти для підключення додаткових двигунів, також LED і контакти для підключення сервоприводів, якщо вони є на вашому польотнику. Що треба знати перед тим, як налаштовувати? Напруга на контактах, які ми будемо призначати під PINIO, саме цьому польотнику, який буду використовувати, складає 3,3 вольта. На інших польотниках це може бути 5 вольт. А також, що найважливіше, те, що є обмеження по струму. І якісь пристрої, які споживають багато енергії, на PINIO вішати не можна, бо у вас просто згорить польотник. Якщо вам за допомогою PINIO треба вмикати якийсь потужний пристрій, то це слід робити через реле. В якості піддослідного у нас буде ось такий бюджетний польотний контролер, він має таргет Dake FPV F405. Для кращої наочності проведемо деякі маніпуляції з польотним контролером, і в результаті ця штука буде виглядати ось так. Підпаяв 4 світлодіоди. Чому 4? Тому що PINIO на польотнику можна зробити 4 штуки. Для цього буду використовувати контакти T1R1 і R4, T4. Тобто два UART у нас вилітають і будуть задіяні під PINIO. Також додав приймач, щоб мати можливість цим всім керувати із контролера, і додаткове живлення від XT60, яке підкинув на контакти GND і BAT. Ну що ж, давайте почнемо. Підключаємо польотник до Betaflight. На більшості польотників, зокрема на цьому, функція PINIO доступна вже на стоковій прошивці, але якщо у вас раптом під час налаштування виникають якісь проблеми і щось не працює, то можете для профілактики оновити прошивку польотного контролера і в інших параметрах обрати PINIO. І обов'язково робіть резервну копію налаштувань польотного контролера, як перед прошивкою, так і перед спробою налаштувати PINIO. Бо завжди є ризик щось зламати, і коптер може відмовитись потім літати. Отже, польотний контролер прошився, і якщо зайти у вкладку режими, то ми тут можемо побачити User 1 та User 2. Ці юзери у нас і будуть відповідати за PINIO. Отже, по ідеї, на цьому польотнику як мінімум два PINIO вже активовані. Йдемо в командний рядок, пишемо ресурси і дивимося.
Дійсно, є у нас PINIO 1, PINIO 2 на контактах C05 та B04. Але нюанс саме цього польотника в тому, що хоч тут PINIO і налаштоване, але оцих контактів безпосередньо на платі немає. C05 та B04 це у нас просто ніжки мікроконтролера. В теорії, думаю, до них би ми могли підпаятися і використовувати, але це максимально незручно і в процесі пайки можна просто зіпсувати польотник. Тому буду переназначати так, як зручно мені. На інших польотниках ситуація може бути інша, і на раніше згаданій Галичині та Кармі PINIO налаштований з коробки і відповідні контакти у нас є на платі. Тоді можна не перепризначати ресурси і користуватися PINIO одразу. Тож давайте для початку змусимо працювати PINIO 1 та 2. І нехай вони у мене будуть на контактах R4 та T4. Тут все по аналогії, як і з перепризначенням ресурсів для підключення сервоприводів, але в цьому випадку ми будемо використовувати контакти TX та RX. І для початку потрібні мені ресурси треба звільнити. Я просто так беру, копіюю цей рядок RX4, вставляю його внизу і пишу none, Enter. Все, RX4 ми звільнили, тепер TX4 так само. Все, є. Потім на звільнені майданчики, які мають нумерацію A00 та A01, нам треба призначити PINIO та PINIO 2. Виділяю ось так ресурс PINIO 1, не задіваючи його поточне призначення, вставляю сюди. Писати none і звільняти його перед повторним призначенням не треба, воно працює з досвіду і так. Просто пишу A01, Enter, і все, ресурс у нас призначився до майданчика A01. І так само робимо з другим PINIO. І призначаємо його на майданчик A00. PINIO 2 у нас теж призначився, і для того, щоб зберегти всі зміни, в командному рядку просто текстом пишемо Save. Польотний контролер у нас перезавантажується. О. І як бачите, світлодіоди у нас одразу загорілися. Отже, PINIO запрацювало. Йдемо в режими і бачимо, що у нас User 1 та User 2 нікуди не призначені, але чомусь світлодіоди горять. Давайте тепер зробимо так, щоб ми цими PINIO могли керувати за допомогою тумблерів. В режимах User 1, ну давайте призначимо на тумблер SA. Ось так. І User 2 на тумблер SB. Ось так. І тепер світлодіоди перестали світитися. Доволі дивно виглядає на перший погляд робота цих PINIO як ніби інвертована. Тобто, коли в мене user 1 активний, світлодіод тухне, тобто напруга на контакті R4 зникає. І аналогічно із контактом T4.
Юзери активні, світлодіоди не горять, юзери деактивовані і світлодіоди світяться. Цей момент можна виправити, зробимо ми це трохи пізніше, але найпростіше, що можна зробити в такому випадку, це просто пересунути ці помаранчеві слайдери вліво, і тоді у нас робота світлодіодів відносно тумблерів буде як ніби нормальна. Тому що у нас user 1 та user 2 активні при верхньому положенні тумблерів. Клацаю тумблер вниз, і світлодіод загорається. Тож, два PINIO ми налаштували взагалі без проблем, все працює. Давайте налаштуємо PINIO 3 та 4. PINIO 3 та 4 у мене будуть на контакті R1 та T1. Так само, як і раніше, звільняємо ресурс TX1, none і ресурс RX1. Є. Ресурси звільнили. Тепер PINIO призначаємо на їх місце. PINIO 3 ставимо на ресурс, на якому у нас раніше був RX1, A10 ресурс називається, Enter. І PINIO 4 призначаємо на ресурс, там, де у нас був TX1, це A09. Чик. Все, Enter, все готово. Пишемо Save. Перезвантажили, йдемо в режими, і по логіці тут мали з'явитися User 3 та User 4, але їх немає. Відбулось це тому, що у нас не налаштований pinio_box. Що це таке? Зараз розберемося. Ідемо в CLI і пишемо get pinio_box для того, щоб побачити поточні значення цього параметра. Отже, pinio_box – це 4 числа, записані через кому, і вони підв'язані до своїх PINIO. Маю на увазі перше число до першого PINIO, друге до другого і так далі. В офіційних мануалах до Betaflight є окрема сторінка, де детально розписано за PINIO, що як налаштовується, як працює. До речі, бажано з ними ознайомитися, і посилання буде в описі. І ось у нас пояснення за pinio_box і значення цих цифр. Отже, у нас перше число 40, потім 41. Це означає, що перше PINIO буде керуватися в режимах пунктом User 1, а другий PINIO режимом User 2. А на PINIO 3 та 4 значення 255. І це означає, що PINIO буде неактивний. Хоч ми його і перепризначили на певний ресурс, на певний майданчик, він не буде працювати. І якщо мені треба третім та четвертим PINIO керувати за допомогою цих режимів User 3 та User 4, замість 255 255 потрібно написати 42 та 43. Давайте це зробимо. Пишемо тепер set pinio_box дорівнює 40, 41, 42 і 43. Enter, воно у нас прописалося, і тепер обов'язково пишемо save, і польотник перезавантажується. Ідемо в режими, і тепер у нас з'явився User 3 та User 4. Можемо повішати їх на потрібні нам аукси.
Запрацювало. І тепер на цих двох тумблерах у мене третій PINIO та четвертий PINIO. Працює. Але дивіться, який момент. Якщо активні всі чотири юзера, то світяться чомусь лише два світлодіода на третьому PINIO та на четвертому. І виходить так, що перший та другий PINIO у нас працюють як ніби інвертовано по відношенню до третього та четвертого PINIO. І для того, щоб з'явилась напруга на першому та другому PINIO, мені треба, щоб user 1 та user 2 були неактивні. А для того, щоб з'явилась напруга на PINIO 3 та 4, user 3 та user 4 мають бути активні. Це також можна виправити. І зараз це зробимо. Для цього йдемо знову в командний рядок, і нам треба подивитись на таку штуку, як pinio config. Пишемо get pinio нижня риска config, enter. І бачимо, що у нас pinio config дорівнює 129, 129, 1.1. Знову якісь 4 числа нам додалося, які треба тримати в голові. Що це означає? Ці чотири числа визначають, яким чином буде подаватися напруга на контакт, який ми підв'язали для PINIO. Цифра 1 означає, що у нас пряма залежність між режимом, який активує PINIO, та напругою на контактних майданчиках. Тобто активуємо user 4, і на контакті, який у нас підв'язаний до четвертого PINIO, буде напруга. А 129 означає, що логіка інвертована, і коли режим, наприклад, user 1 у нас активний, на контакті першого PINIO напруги не буде. Для того, щоб всі чотири PINIO у нас працювали за однаковою логікою, можна прописати всюди одиниці. Set PINIO config 1,1,1,1. Enter і Save. Тепер треба підсунути відповідним чином слайдери в режимах. І, як бачите, логіка тепер логічна. Активуємо режим, і світлодіод загорається. Якщо замість одиниць PINIO прописати всюди 129, то логіка роботи всіх чотирьох PINIO у нас інвертується. Режими user активні, але світлодіоди не світяться. Юзери вимкнув, і світлодіоди загорілися. Отже, в залежності від того, який пристрій ви підключаєте до ваших PINIO і як він працює, там, які функції виконує в залежності від того, чи є там напруга, чи немає, ви відповідним чином маєте налаштувати логіку роботи PINIO. Пряму або інвертовану. Що ще цікавого тут можна робити? Повернемось давайте до PINIO Box. Тут є у нас така велика табличка із значеннями цифр, які ми можемо прописати в PINIO Box. Ми прописували 40, 41, 42, 43, які відповідають за режими з першого по четвертий юзер. І якщо ми цифру 40 в першому PINIO замінимо, наприклад, на цифру 1, яка відповідає за режим Angle. Напруга на першому PINIO буде з'являтися, коли активується режим Angle.
Або ж напруга буде зникати, якщо у вас в pinio config буде стояти 129 на першому PINIO. І зверніть увагу, що при такому налаштуванні у нас user 1 зникне із вкладки режимів. І окрім режиму Angle, тут є купа всіляких різних режимів та станів дрону, в яких ми можемо запускати PINIO. Як бачите, тут воно щось постійно оновлюється, і з Betaflight 4.6 у нас доступна активація PINIO при утриманні висоти або при утриманні позиції. І перед нами відкривається доволі багато можливостей по гнучкому налаштуванню цих PINIO в залежності від певних режимів і станів дрона ми можемо мати напругу на потрібних нам контактах, або вона буде зникати. Як це використовувати і в яких умовах, тут вже простір для фантазії відкритий, як собі налаштуєте, як придумаєте, так воно і буде працювати. Також цікавий момент по налаштуванню PINIO є в ось цьому SpeedyBee-шному польотнику. Якщо ми зайдемо у вкладку режими, то user 1 і ніяких інших юзерів тут немає. Проте в ресурсах у нас є PINIO 1 на контакті B11. І якщо ми подивимось значення pinio_box та pinio_config, то побачимо, що в pinio_box у нас для активації першого PINIO використовується ідентифікатор 0, що відповідає ARM. А в pinio_config тут стоїть 129. Тобто логіка роботи інвертована. Чому на цьому польотнику стоять такі налаштування? Дивіться, на цій SpeedyBee є Bluetooth. І запуск та вимкнення Bluetooth модуля відбувається за допомогою PINIO. І якщо на неї просто подати живлення, на телефоні можна знайти доступний пристрій SpeedyBee F405 V4. Маючи додаток SpeedyBee на телефоні, можна підключитися до нього і налаштовувати польотник по Bluetooth. Пам'ятаємо, що 0 це у нас ARM, а 129 інвертована логіка роботи. І при таких налаштуваннях ми матимемо наступне. При запуску двигунів на дроні Bluetooth на польотному контролері буде вимикатися. І якраз те ж саме у нас розписано і пояснюється в мануалі. Давайте повернемось до нашого піддослідного польотника і покажу вам ще один момент. Якщо pinio_box ми зробимо ось таким чином, всюди поставимо, наприклад, 40. То при такому налаштуванні у нас в режимах буде тільки user 1, всі інші юзери пропадуть, і всі 4 PINIO будуть активовані за допомогою першого юзера. І всі світлодіоди загораються одночасно. І змінивши налаштування pinio_config, наприклад, на ось такі 1,129,1,129, ми матимемо наступне. В залежності від положення тумблера у нас загораються ті чи інші світлодіоди.
Невеличка ремарка по українському польотнику Галичина V2. Детальніше подивився на його опис і побачив ось такий момент, що PINIO у нас та два штуки налаштовано, але дивіться, вихідна напруга тут 5 вольт і струм 1 ампер. Можливо, там виробник щось попрацював над схемами і PINIO запускається не напряму від ніжки мікроконтролера, а можливо через якийсь транзистор або через якусь іншу схему. Коротше, не шарю в цьому, але суть така, що можемо на PINIO в Галичині вішати трохи більш потужніші пристрої. Бо, як я казав раніше, на нашому сьогоднішньому піддослідному польотнику на PINIO подається напруга 3,3 вольта, а як бачите, при підключенні світлодіодів <laughs> вона просідає до 2,97. Ці світлодіоди перед тим, як паяти на польотник, я підключав до лабораторного блока живлення, і вони при 3,3 вольта споживали 0,05 ампера. І така просадка по напрузі означає, що сюди точно не можна вішати якесь більше навантаження. Якщо воно від світлодіода просідає на 0,3 вольта, то від більшого навантаження точно щось може згоріти. Ще одна доволі логічна штука, яку хотілося б мати в Betaflight, але її тут, на жаль, немає, це можливість на OSD відображати, який PINIO активний. І серед елементів, доступних для відображення на OSD, у нас USER1, USER2 і так далі немає. А це доволі логічно, навіть починаючи з банального, якщо у вас на дроні встановлена якась камера, запис на якій активується за допомогою PINIO, доволі корисно було б бачити на OSD, чи пише зараз ваша камера, чи ні. Якщо говорити про підключення різних ініціаторів, то там це критично необхідно. І це, звісно, можна зробити, оскільки Betaflight open source, можна змінити прошивку під себе і додати в елементи OSD пункти, які будуть висвічуватися на екрані при активації того чи іншого PINIO. І написати там теж, думаю, можна все, що захочете. Гадаю, ви бачили на різних відео із відпрацюваннями дронів Камікадзе можна зустріти на дисплеї надпис Bomb Armed. Воно, скоріш за все, так і зроблено. Але в тому, як змінювати щось в Betaflight, я не розуміюся. Тому на цьому моменті мої повноваження все. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось та було корисним, то розкажіть про це в коментарях і проявіть свою активність під відео. Також не соромтесь написати в коментарі, якщо я забув щось важливе сказати в цьому відео про PINIO, бо з ним я розбирався буквально декілька днів тому і знаю далеко не все. Також окремо подяка спонсорам на Монобазі. Завдяки вашій фінансовій підтримці канал продовжує розвиватися, а також у мене є можливість щомісяця робити доволі непогані донати в підтримку Збройних сил України. Імена цих прекрасних людей ви бачите зараз на екрані. Якщо маєте бажання до них долучитися, то переходьте за посиланням в описі. І також закликаю підтримувати Збройні Сили України усіма доступними для вас методами. Ще раз дякую за перегляд цього відео і до зустрічі в наступному.